Доброго ранку, шановні. Саме час повернутися до нашої студії. Ми вже не самі. Сьогодні з нами, я б сказала, легендарний гість. А чому легендарний? Тому що він знімає українське кіно. Вітайте.
Комерційне, варто зауважити, тому що українське кіно багато хто знімає.
Комерційне Любомир Левицький, режисер. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
І нам, чекай, нам тут пташка нашепотіла на вушко. Щодня ми ви святкували день народження.
Вчора.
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 І ти приготувала пісеньку.
Тому ми вас вітаємо. Насправді, я так розумію, що презентація фільму «Ломбард» – це, так би мовити, подарунок собі коханому.
Клас, дякую велике. Так, вчора був якраз прес-показ, це якраз на моє день народження попало, представляєте?
Ну, справді, вітаємо. І от у мене запитання таке логічне. Чи погоджуєтеся ви з тим, що от вас асоціюють журналісти, взагалі критики, з тим, що ви є тією людиною, котра просуває, так би мовити, комерційне кіно? Тому що до вас же багато було режисерів, котрі знімали фільми, але саме комерційне, котре може конкурувати з іншими там світовими якимись стрічками.
Ну, я погоджуюсь в плані тому, я завжди був за прогрес жанрового кіно в Україні, тому що його чомусь постійно всі тягнулися в артхаус, а масовим кіно ніхто не займався. А масове кіно — це саме те, що створює своїх героїв, що створює внутрішню політику, що створює повернення самооцінки людям і так далі. Ну, це дуже важливе мистецтво. Кіно це, я би сказав, така, ну, частина, серйозна частина політики країни. Тому до неї потрібно ставитися дуже серйозно.
Так, ну давайте, у нас є трейлер, ми зараз його, ну, а потім поставиш.
Чи запитання поставити? Ой.
Ми зараз подивимося, ну, тому що дуже цікаво, з яким же інформаційним приводом прийшли. Ну, я насправді його вже бачила в кінотеатрах.
Це трейлер кінострічки «Лабіринт».
<laughs>
Ой, «Ломбард».
Це ломбард.
«Ломбард». Я думаю, що усі глядачі, хто ходить до кінотеатрів українських, вже бачили цей трейлер.
«Ломбард».
Ну, у нас два трейлери, так, і «Тіні» зараз і
Угу. До речі, а як так сталося, що
Да, це ми зараз бачимо.
два.
прем'єри ще не було, а в інтернеті його можна вже онлайн побачити?
Який фільм?
А я оцей...
Ні-ні-ні, його немає. Там це фейки. Вони зроблені, чисто можна скачати трейлер.
Ага,
Я теж дивився.
А, то ви спеціально так зробили, так?
да? Просто я загуглив і дивлюся, що онлайн дивіться.
Та, можна онлайн, та. Це фейкові сторінки. Я думаю, пірати вже готуються просто.
Зрозуміло. Ну, що скажу, те, що я почитав, знову ж таки, там в коментах під трейлером, справді дещо нагадує творчість Гая Річі, дійсно.
Так і є, так і є.
Так і є, так?
Так і є, і я це не скриваю, і навпаки це широко кажу, що це кіно було, на це кіно мене мотивував Гай Річі.
Навіть у зовнішності вашій такий десь лондонський стайл присутній, так?
На це кіно мотивував Гай Річі, і я просто в один день подумав, <clears throat> давненько вже не виходило таких фільмів, так, на нашому ринку.
Угу.
Думаю, друзі мої кажуть, от зараз там ще карти, гроші, два стволи хтось випустив. Я подумав, так чому б не зробити? От. Тому сів за написання цього сценарію.
Ну, цікаво, що, наприклад, у Лос-Анджелесі, у центрі міста, десь там стоїть ліжко-пам'ятник, біля якого так символічно написано «Дорога до Голлівуду».
Угу.
А от до українського Голлівуду чи до Україновуду як потрапити насправді?
Ні, ну я думаю, що всі шанси є, чому?
Ні, ну мені просто цікаво, ну насправді. Василіса Фролова знімається в цьому фільмі, так?
Так, у нас взагалі дуже цікава історія була з Василісою.
Як вона туди потрапила? Хто обирав?
Справа в тому, що В неї практично не було досвіду в кіно, вона на телебаченні колосальний досвід, а в кіно ні.
Угу.
От, і ми дуже давно товаришуємо і пересікнулися якось з нею в супермаркеті, і мені Василіса каже: Любомир, ну коли ти вже мене знімеш в своєму кіно? І я такий, давай, сказав, приходь завтра. <laughs> От так і сталося, Вася прийшла кастинг.
Олена, у тебе є чудова можливість пересікнутися в студії і сказати, а коли мене вже знімуть у кіно?
Це я зрозуміла. В студії, ні, в супермаркеті <laughs> за покупками.
Я вам скажу, що в двох картинах у мене колосальна кількість дебютантів, колосальна кількість.
Ну, ми бачили, так. Дуже багато і телеведучих там є.
Дуже багато.
Ні, ну це класно, що можна шукати потенціальних взагалі акторів і дуже багато талановитих.
А я вам розкажу чому. Тому що велика трагедія те, що ми живемо в Україні з найкрасивіші, ну, де живуть найкрасивіші люди, і немає своїх кінозірок, уявляєте? Бо скільки зусиль в Америці роблять зірки там, щоб виглядати гарно, а у нас це природньо.
Так. Це цитата одного з вашого інтерв'ю. Так, але є інша цитата поряд з цим я би поставив, що в Україні сьогодні немає 20-річних професійних фахових акторів, котрі б могли з глибиною грати.
Так. Правильно, і це робить вірно.
І тим не менше ви взяли саме таких.
І це дуже великий ризик, я це розумію, але вибору не було. Було варіант або йти, або не йти. Я вирішив йти і, ну, не дивлячись на ніяку критику, ми придумали там деякі ходи, ми придумали, як підняти якість гри в цілому в результаті.
Угу.
От, і,
Тобто хочете сказати, що все ж таки не вистачало професійних
ну,
Ну, звісно, що ні. Ну,
якихось якостей?
так, але ті жанри, які я вибираю, вони дозволяють ну, там, молодим акторам, тінейджерам бути практично наполовину собою.
досвіду ж не...
Тобто їм не доводиться грати там Анну Кареніну, так, де потрібна якась глибина.
Тобто фактично вони грали самих себе.
Ну, вони були в характерах, в рамках характеру, звичайно, але в цілому це не були якісь там суперглибокі ролі.
Угу. А як вам вдалося під ці ваші роботи вибити такі досить величезні бюджети, як для українського кінематографу?
Ну,
Тобто, чим ви взяли інвесторів? Це ж приватні гроші?
так, це, ну, в тінях це приватні гроші, це компанія Unison, наш партнер, і у нас виключно бізнес-контракт.
Угу. Ага. Тобто на кілька років там вперед, так?
Ми ризикуємо всі разом, ми прекрасно розуміємо, що ми йдемо на ризик, і вони, і ми. І
Гра ва-банк. Ви згадали про тіні, давайте трейлер подивимося так само до цієї кінострічки, якщо можна.
Да, може ще хтось не бачив.
А?
Може, кажу, ще хтось не бачив.
Це у нас такий фільм жахів містичний, так?
це тінейджерський, містичний, такий, з елементами комедії, містики, хорору, в ньому є практично всього по чуть-чуть.
Угу.
Ну чому, деяких ми знаємо, обличчя знайомі, наприклад, Альона Мусієнко, так?
Альона Мусієнко.
На конкуруючому телеканалі.
А я вам скажу, що Альона після наших зйомок поїхала на кастинг тільки на ваш конкуруючий канал. І тільки тоді прийшла. Тобто вона ще не була на каналі, коли вона знімала.
Серйозно?
Серйозно, абсолютно.
Тобто навпаки, все навпаки стало, зрозуміло.
Угу. Так. І...
У цьому...
А знімали де, до речі? От мене цікавить та локація, котра, ну...
Університет?
У Чернівцях.
Ні-ні-ні, локація, котра у Параджанова в кінострічці, там був збіг один у вас.
А, от є. У нас є одна локація.
Чи це секрет?
Ні, не секрет, у нас там живе наш мольфар. Це будинок, де в фільмі Параджанова...
Ну, це Франківщина?
Так, це Івано-Франківська область, це село Криворівня.
Ага.
Там ця хатинка стоїть, і ми там знімали, правда, ми там вибивали всі вікна і так далі. <laughs> Там серйозно,
В його будинку?
Серйозно?
там такий екшен. <laughs>
Ні, ну це класно насправді.
Ні, ну ми використовували багато спецефектів, тому
Ну, а тему таку обрали чому? Тому що ви саме з Чернівців, Західної України і вірите в мольфарів і якось, да?
є декілька причин, на це признаюсь чесно. Перша причина, та, яка я казав, потрібен легкий жанр.
Угу.
Легкий жанр в плані для акторів, не для мене. Для режисера це складний жанр. Також друга причина, я сам містик. Я люблю все, що надприроднє і щось цікаве. Ну і в цілому Україну мені хотілося б показати на світовому ринку як не кримінальну якусь там країну, не Чорнобиль, вже от тут сидить.
Угу.
От.
Ну, а, до речі, от на зйомках таких містичних фільмів, фільмів жахів, трилерів, дуже часто трапляються якісь такі містичні ситуації.
Ми себе застрахували,
Було просто цікаво, насправді.
У нас були з однієї сторони і священники, які, ну, все контролювали. З
Вони вам що, камери освячували?
Допомагали.
<laughs> Чи що?
другої сторони, ні, просто є, ну, були високодуховні люди, які, ну, знали від початку до кінця історію, знали, що це хороша історія. Вона, навіть якщо ми показуємо зло, то все рівно воно повинно бути наказано, так?
А як от, до речі, таке запитання дещо провокаційне, мольфар і священники між собою?
Є конфлікти серйозні зараз, вам скажу. Я отримую навіть листи з погрозами від деяких фанатиків про те, що вони зірвуть прем'єру і так далі.
Угу.
Ну, тобто є такі речі, про які я там зараз не хочу сильно говорити, але, ну, вони є, існують на плані релігії, тому що ви там показуєте мольфари, всі мольфари завжди були в конфлікті з церквою.
Угу.
От. А хоча священники до цього ставляться досить нейтрально, їм якось це толерантно.
Толерантно. Так.
А є фанатики, які на стороні там цих мольфарів також говорять, що ви там неправильно показуєте ті ритуали, які мають бути і так далі. Тому якась така <laughs> дозріває
Любомир, ну я знаю, що взагалі українському кіно дуже складно пробитися за кордоном. Так, до Європі, там, в Голлівуді це взагалі ми не кажемо.
питання якості.
Так, але все ж таки, от те, що ми побачимо скоро на екранах, десь за кордоном побачать, можливо, українські діаспори, українці взагалі.
Угу. Побачить. Ломбард, звичайно, він більш такий жанр СНД-шний, я би сказав, тому що він адаптований під цю аудиторію. Тіні, вони міжнародні, являються міжнародним проєктом. Чому? Ми коли задумували його вже саму історію, самі герої, вони інтернаціональні, вони не мають там рамок кордонних. Тому однозначно ми плануємо покази в Польщі, однозначно ми плануємо покази в Америці, в діаспорі, в Канаді, можливо, в Австралії покажемо. І телепокази будуть, і інтернет-покази будуть.
Угу.
Я не знаю, як на рахунок кінопрокату, це вже як вирішать дистриб'ютори закордонні, але велика зацікавленість, скажу вам чесно, у декількох студій в Америці. Дуже велика зацікавленість.
Любомир, ми вам бажаємо, щоб штольня і тіні незабутих предків це були стрічки, так би мовити, проби пера, а все найкраще і ваші мрії були ще попереду.
А штольня, до речі, це був, якщо не помиляюсь, дипломний варіант, так? Це ви диплом таким чином захистили, фактично.
Ну, я її так називаю. Я її називаю так, бо тому що я ж не навчався в українських кіновузах, і коли мої там ровесники захищали дипломні роботи Перед викладачами я вирішив, ну, потратити гроші не на навчання, а на кіно, і захищався перед аудиторією, ну, в свій час. Тому це така була, ну, я би сказав, робота на коліні зроблена.
Ні, ну класний досвід насправді, так. Ну що, ми вам дуже дякуємо, успіху вам, творчості, обов'язково приїдемо на прем'єри.
Дякую вам.
Запрошуйте на прем'єру.
<laughs> Ну а далі прогноз погоди і слово Ангеліні Моняці.
Обов'язково. Приходьте.